Вже другий рік поспіль в Коростені проводиться молитовний сніданок. Цього року, як ніколи, захід є надважливий, адже спільна молитва має здатність об'єднувати. На цю важливу подію завітало чимало почесних гостей, серед яких представники міської влади, гості з Житомира, представники різних релігійних конфесій, громадські діячі, депутати міської ради та військові.
Мене радує, крім того, що наша громада об'єдналася, наші релігійні конфесії, які знаходяться на території нашої громади, теж об'єдналися. І постійно у нас в центрі міста кожен день іде молитва за наших військових, за нашу перемогу. В всіх наших храмах, незалежно від якої конфесії, теж моляться за наших воїнів, за нашу перемогу. От я, як міський голова, який вже з великим досвідом працює, я такого аналога єдності не бачив. Ми відчули, що таке Україна, що таке українці, на що ми здатні сьогодні, що ми, що ми робимо. І абсолютно впевнені, що нас ніколи неможливо не зламати, не перемогти. Тому ми сьогодні теж в тому числі зібралися з тим, щоб підтримати наших військових. І я думаю, оці такі духовні наслідки обов'язково е, цей захід, цей потужний захід напередодні Різдва Христового дасть.
Одним із завдань заходу був збір коштів на автомобіль для інженерно-саперного підрозділу сто сорок третього окремого батальйону сто п'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Міський голова передав кошти, які зібрали працівники міськвиконкому саме на потреби З С У.
Відгукнулися нам волонтери громадської організації «Київ Дефендер», які знайшли за нашим запитом автомобіль підвищеної прохідності, який може перевозити особовий склад і певний вантаж. Вони знайшли цей автомобіль і знайшли більшу кількість коштів для цього автомобіля. Залишилося зібрати зовсім небагато. І я вірю в те, що показавши свою знову силу добра, об'єднавшись і взаємодопомозі, ми кожен з нас, зробивши маленький внесок, ми пришвидшимо його закупку і пришвидшимо нашу перемогу.
На заході йшлося про важливість молитви та потреби священнослужителів на передовій. Привіт із Бахмуту привіз військовий капелан Василь Поворознюк.
Я підбадьорюю і заохочую в першу чергу священнослужителів, які присутні різних конфесій, деномінацій. Два побажання, таке буде практичне. Служіть не тільки військовим, які є тут, їздьте почаще там гарячі точки, тому що там є велика потреба. Атеїстів там немає, але вони хочуть бачити священнослужителів там на місці. Їм це дуже необхідно.
Тому я підбадьорю, заохочую такі міста, як особливо зараз гарячі бої, щоб хоча б на тиждень, на два, як я їжджу, побути з ними, ночувати в одних підвалах. Зараз бойові дії в Бахмуті відбуваються не тільки в окопах, але й в будинках. Кожен підрозділ займає свій будинок під обстрілами, і для них це важливо.
Також на заході була присутня засновниця Всеукраїнського жіночого молитовного сніданку, народна артистка України, народний депутат України Оксана Білозір.
Мені приємно бути сьогодні з вами, тому що це особлива подія. Це не просто, щоб ви зібралися в своїй громаді, а щоб ви провели спільну молитву. Тому що що потребує сьогодні наш воїн? Він потребує нашої молитви. Що потребує наша громада? Об'єднатися заради спільної молитви. Бо вона найсильніша. І сьогодні такі молитовні сніданки, які ви проводите, це для того, щоб закликати Бога у наше життя. Тут і тепер.
А ще відома гостя подарувала присутнім музичне вітання.
Най ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Зустріч проходила в теплій атмосфері спілкування.
Це вже вдруге. У минулому році, коли ми проводили сімнадцятого грудня молитовний сніданок, ми для себе поставили таку задачу, що ми його будемо проводити частіше. Але, на жаль, війна внесла свої корективи, і коли ми вже готувалися до цього, до другого молитовного сніданку, то зовсім ставили перед собою інші задачі, ніж це було минулого року. Минулого року наша така була задача об'єднати християнські направлення, які є в нашому місті, щоб вони познайомилися, дізналися. А в цьому році сталося так, що всі їх об'єднало в війна, в намаганні допомогти і державі Україні, і Збройним силам України.
Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна.
Основою зустрічі була спільна молитва за Україну, за наших хлопців та перемогу.
Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом у далекім бліндажі тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі. Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла, що десь в куточку плаче чиясь мати і чиясь загорьована вдова. Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима, і яку бачать навкруги вони картину, геть не таку, як в тебе із вікна.
Віримо, що Україна сильна держава, що Україна боголюбива, що Україна дружна, тому що біда нас заставила бути разом усім, незважаючи, якого ми віроісповідання, ми повинні єднатись. Ми повинні разом боротись і допомагати нашим військовим. Тому прошу всіх до молитви за наших військових. Господи Боже наш, споглянь з висоти оселі Твоєї, зміцни наших військових силою Твоєю, постав біля них ангела Твого хоронителя, дай їм силу перемогти ворога, і як Ти благий і чоловіколюбний, споглянь оселі своєї, будь милостивий до нас всіх грішних. Ми віримо і надіємось, що Ти допоможеш нашим Збройним силам перемогти ворога.
Завершальним етапом молитовного сніданку був підрахунок коштів, які збирали на автомобіль для інженерно-саперного підрозділу сто сорок третього окремого батальйону сто п'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Всього зібрали тридцять дві тисячі триста тринадцять гривень. В єднанні наша сила, а значить, за нами і перемога.